Доброго ранку, любі мої малята! Рада вас вітати на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. У житті, казках, у кінофільмах люди посміхаються, люди плачуть, люди радіють та сумують. Розгляньте, дітки, всі ці малюночки і скажіть, а коли люди можуть сміятися? Люди можуть сміятися, почувши якусь кумедну історію. А ваші варіанти які? А коли люди можуть плакати? Люди можуть плакати, якщо боляче дуже сильно. А ваші варіанти які? А коли люди радіють? Чи може людина радіти, наприклад, сонечку теплому, красивій природі? Звичайно. А коли люди можуть сумувати? Якщо за кимось скучаєте, наприклад, а ваші варіанти? Послухайте зараз оповідання, яке написав Михайло Коцюбинський, а називається воно «Івасик і Тарасик».
Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошечок, закинув кошик на плечі та й іде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько-тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то не він до кошечка добирався. І пішов Івасик далі.
Йде собі спокійно. А Тарасик знову підкрався, заклав у кошик руку. Та як заверещить, великий рак вчепився йому в палець, бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. На силу Івасик отчепив от пальця рака. Отчепив, поклав у кошик та й пішов собі додому.
А тепер запитання до вас за змістом оповідання. Що робив в оповіданні Івасик? Івасик ловив рибу. Добре. Наступне запитання. А що намагався зробити Тарасик? Тарасик намагався витягти рибку з кошика, вірно. Скажіть, а що з ним сталося з Тарасиком? В палець Тарасика вчепився рак. Вірно. А як на це відреагував Івасик? Івасик розсміявся і сказав: "Ага, попався". Як ви гадаєте, а чи можна було вчинити по-іншому? Можна було. Можна було поспівчувати хлопчику Тарасику, вірно? Бо йому було дуже боляче. А як ви гадаєте, а чи гарно поводився Тарасик? Ні, Тарасик поводився негарно, але все одно можна було йому поспівчувати. Прочитаємо оповідання ще раз.
Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошечок, закинув кошик на плечі та й іде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько-тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то не він до кошечка добирався. І пішов Івасик далі. Йде собі спокійно. А Тарасик знову підкрався, заклав у кошик руку. Та як заверещить, великий рак вчепився йому в палець, бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. На силу Івасик отчепив от пальця рака. Отчепив, поклав у кошик та й пішов собі додому.
А зараз спробуйте переказати оповідання самі.
Наше заняття підійшло до завершення. Пригадайте, як називалося оповідання, яке ми з вами читали та переказували. Оповідання називалось «Івасик і Тарасик». А чи запам'ятали ви автора, хто написав оповідання? Михайло Коцюбинський. Я вам бажаю гарного настрою та дня. До побачення!